У Франківську готові відновити навчання у школах. Нагадаємо, діти повернуться у класи на 2 тижні раніше, 13 лютого. Прийняти школярів готові усі без винятку ліцеї. За час канікул вдалося організувати укриття у двох проблемних закладах, де їх не було. Там встановили металеві віконниці, які прикриватимуть вікна під час повітряних тривог. Навчання буде відбуватися у звичному режимі. Тривалість уроків 45 хвилин. Передбачено й гаряче харчування для школярів. А ще школи забезпечили генераторами, тож класи будуть зі світлом та теплом.
Кожен орієнтується по собі від якась школа має величезні вікна і доступ світла природнього, якісь школи закриті від цього, і кожен орієнтується. Департамент освіти зі свого боку промоніторив всі заклади на рахунок світла, генераторів, підключення до освітлення і також опалення, систем опалення. Тому ми готові до запуску. Певно, ми єдине місто в області, яке відкриває всі школи і бере всіх дітей на навчання. Звісно, за батьками залишається вибір навчання, чи онлайн, чи офлайн, чи сімейна форма навчання.